Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Обов'язково ставте лайк, коментуйте, поширюйте відео та підписуйтесь на канал. А я починаю. І сьогодні хороша новина – це геніальна хаотична дипломатія Трампа. Спочатку, на початку своєї каденції, Трамп поставив ультиматум Путіну. Всі про це говорили. Потім з'явились тривожні новини для України, тому що нібито перемовини йшли без нас, але ми вже знаємо, що і Україна вже повністю залучена. Вже навіть сьогодні була зустріч Маркарової, посла США, з Келлогом, спецпредставником Трампа по завершенню війни, і, як вона написала, була ґрунтовна розмова. Ну, по Келлогу видно, що він такий чоловік, що він чітко фактами не говорить, ніякої води він лити однозначно не буде. А тепер ми маємо дуже хорошу новину від Келлога. Він каже, що завершення війни – це не тільки його обов'язки, що Трамп збирав нараду, на ній був і віце-президент, і міністр фінансів, і інші чиновники високого рангу, ціла команда е, Трампа, і вони вирішували і визначали, як можна натиснути на Путіна, щоб він захотів завершити війну якомога швидше. Що це означає? Це означає дуже добрий сценарій для України. Це означає, що Трамп не полишає цього питання, він дуже впевнено хоче завершити війну. І я думаю, він це е, зробить. Там на цьому е, засіданні, на цій нараді визначили стратегію, що санкції, які ввів Байден, вони заслабкі, що це три з десяти, тобто десять – це максимум три. Тобто їх можна потроїти, ці санкції, збільшити в три рази, про це і сказав Келлог. І якраз от всі, я так розумію, чиновники отримали відповідні завдання для того, щоб розробити дієвий пакет санкцій, якщо Путін не захоче завершувати війну. В основному ці санкції будуть стосуватися нафти і газу, тому що останні санкції Байдена, вони об'єктивно є ефективними. І ті, що вдарили по нафтовому флоту, і це ну, стало для Мордора великою проблемою однозначно, і про це натякнув Келлог. Ще одна дуже хороша новина – це те, що Келлог сказав, що на Росію до початку проведення перемовин треба тиснути військовим шляхом, що і робить, в принципі, Україна. І Зе Ес У б'ють дронами по заводам. Я так розумію, що це діпстрайк. І оці заводи, які горять, аеропорти, аеродроми, це дуже-дуже болісно для Мордора, і вони, ну, теж їх, ці пожежі, ці удари Збройних сил України, вони заставляють їх думати швидше про перемовини. І сьогодні ми навіть бачимо, що Збройні сили пішли вперед в Курській області і мали там успіх, просунулися на п'ять кілометрів. Про це пише Інститут ведення війни. Так от, що цікаво, якщо ну, Келлог говорить, що Україна має бити по Росії, що і робить Україна, значить, ну, буде постачання зброї, тому що без зброї не можна бити по ворогу і по Мордору. І це дуже добрий сигнал разом з санкціями, тому що якщо Путін не захоче завершувати війну на умовах Трампа, тому що ж, ну, санкції вводяться не просто так, там, о, Путін завершив війну, все, зупинився на лінії, забрав всі території, і ми там йому знімемо всі санкції. Ні, на умовах Трампа. І от в цьому якраз і полягає, розумієте, хаотичність цієї дипломатії. Вчора ми чуємо там вимоги е, Мордора, що вони хочуть, щоб Америка перша пішла на якісь поступи. А сьогодні ми чуємо від Келлога, що вже розробляється план для того, щоб потроїти <laughs> санкції проти е, Путіна і е, Росії. І це дуже-дуже добре. Ну і в питанні постачання зброї це теж дуже е, хороший сигнал для е, України. До речі, на Мюнхенську конференцію їде Зеленський, і там буде Келлог, який буде там обговорювати, як він сказав, питання завершення війни, ну, з різними європейськими чиновниками. Ну і правильно, що Зеленський туди їде, тому що він буде мати ще одну зустріч перед тим, як Келлог приїде в Київ і зможе впливати на ці рішення. Це так і треба робити. Я, от, до речі, от декілька днів про це і говорю. Влада спочатку була пасивна, якби чекала, що буде від Америки, що Америка буде пропонувати. А потім почала активно діяти. І Зеленський вже там три дні підряд дає інтерв'ю, говорить різні тези і про ядерну зброю, про все. Ми це все обговорювали. Дивіться попереднє відео, там все, в принципі, є. Також Келлог далі вимагає від України вибори під час війни. Ну, тобто від цієї ідеї, я так розумію, ні він, ні адміністрація Трампа не відходить. Він заявив, що вибори під час війни – це ознаки здорової демократії в багатьох країнах. Він приводить приклади, де проводили там відповідні вибори. Ну, як він бачить е, ці вибори під час війни, я не знаю, хіба якимсь там електронним шляхом через Дію, що кожен зможе проголосувати в телефоні. Але ми не маємо такого законодавства і поки що, ну, не зрозуміло, чи Верховна Рада готова за це проголосувати і взагалі як це реалізувати, яким чином, щоб це було забезпечено, щоб була безпека. Тому що ми ж бачимо, що росіяни Мордор вчиняють е, кібератаки, і в нас реєстри лежать, в нас ще щось не працює. То саме можна зробити і з виборами в телефоні. Наприклад, їх підробити і е, виграє там проросійський якийсь кандидат, і будуть ще більші проблеми, ніж ми маємо зараз під час війни. Тому, ну, реалізувати як виборчі дільниці там на війні, це теж нереально. І кількість людей, яка за кордоном, це теж нереально. Але він цього вимагає. Ну, тобто я розумію, що він хоче добитися зупинки війни, перемир'я і потім одразу ж вибори, і якби це умова адміністрації Трампа. Хоча він взагалі говорить, що вибори під час війни теж треба проводити. Хоча, ну, механізму в Україні такого законодавчого точно е, не існує. Ще цікаво, що відбулося. Трамп ввів санкції проти Міжнародного кримінального суду. Це той суд, який виніс ордер на арешт Путіна і Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю та міністра оборони Ізраїлю. От він за те, що цей суд виніс ці ордери на арешт Нетаньяху та міністра оборони Ізраїлю, Трамп за це ввів санкції. Ну, це їхні питання, там кожен е, по-своєму думає, винен Нетаньяху, не винен, чому цей суд виніс цей ордер. Але для нас, що важливо, що е, Трамп ввів е, от ці санкції проти суду, який виніс ордер проти Путіна. І це повністю, знаєте, змінює, ну, е, ландшафт політики і того, що нас так багато в ЗМІ говорили, от Путін міжнародний злочинець. А тепер Трамп вважає, ну, що суд виносить незаконні ордери, і за це він проти них вводить санкції. Ну, тому це може е, і йти в сторону Путіна. Ну, тобто для нього це добре, для нас не зовсім. Тобто Трамп, він демонізує цей суд і практично своїми санкціями, так як це більш, найбільша країна в світі, е, сама сильна країна в світі, він просто, ну, делегітимізує його. Тобто цей суд, він просто стає незрозумілою організацією і незаконною. Якщо це так далі буде продовжуватись і якось це питання не вирішиться, тому ордер однозначно цього суду більше ніхто, скоріш за все, виконувати не буде, якщо Трамп ввів оці санкції. Тобто інші країни, і це означає, що Путін зможе собі краще пересуватися, ніж це було до цього. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимось!